Сьогодні в супермаркеті «Аврора» я купив насіння торгової марки «Fazenda». 15 років на ринку насіння. Так, це у нас насіння петрушка листова ароматна, скоростигла. 5 гривень. Не знаю, скільки тут грам. Так, вага 3 грама. 5 гривень це... Скільки ж це виходить? 12 центів. Петрушка листова ароматна, скоростиглий сорт. Вегетаційний період 60 днів. Велику розетку утворює 100 листків. Можна пропитатися. Холодостійкий. Щоб використовувати по назначенню, по призначенню.